Сьогодні Тернопільщина зустріла тіло героя, загиблого бійця сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, уродженця села Забойки Тернопільського району Андрія Капчура. Його мобілізували влітку минулого року, проте вже наприкінці січня рідні втратили зв'язок з Андрієм. Довго його вважали безвісти зниклим. Рідні і знайомі не припиняли пошуків серед поранених і полонених, та усі зусилля виявились марними. Лише у травні тіло знайшли на місці бою у селі Санжарівка Артемівського району Донецької області.
Все сталося на висоті триста сім і п'ять в районі Санжаровки, коло Дебальцево. Бій був двадцять п'ятого січня. Там, там багато хлопців полягло, в тому числі і Андрій. На жаль, ідуть кращі. Ці сторінки історії пишуться кров'ю. Спершу було тіло е, знайдене, але е, воно не було його. Е, пізніше вже ідентифікували Андрія.
Андрій був дуже відповідальним, успішно виконував усі бойові завдання, каже Андрій Слота.
Андрій був хорошою людиною, без ніяких питань, без е, ніяких прикрощів виконував всі накази вчасно і ставився до роботи відповідально. Ми з ним були знайомі з початку серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Привезли тіло Андрія з Дніпропетровська разом із тілами ще трьох воїнів з Хмельницької, Рівненської та Івано-Франківської областей.
З двадцять п'ятого січня шукати по сьогоднішній день, чекати, це ви, ви собі уявляєте, яке мама пережила і вся ця багатодітна родина, бо їх дійсно багато, вони дуже дружні. І така, м, така підтримка від них йшла, така, е, е, вони вірили, вірили до останнього і надіялися, що Андрій буде живий, що він, можливо, в полоні. Для мами це велике горе, тому що як кожна мама, вона чекала до останнього, що її син повернеться живим. Ну, на, на жаль, на жаль, ми привезли Андрія, і тут сумнівів ніяких немає. Нам дуже допо-, допомогли наші колеги з пошуком, з організацією всієї, це Дніпропетровськ.
За офіційною інформацією обласного військкомату, каже Олена Величанська, на сьогодні з Тернопільщини є ще один безвісти зниклий у зоні АТО та ще один полонений.